Всім привіт! Це COOLBABA toys. Здається, в минулому відео я забула розказати, що ще купила такий темно-коричневий плюш, не тільки світлий. І ось зараз я розпочала, <laughs> бачите, я аж зробила одну повітряну петлю. Розпочала ведмедика по майстер-класу Ольги Повзун. В неї є майстер-клас, який вона випустила, я так розумію, давно. І закрила його продаж, бо там якась помилка. Але зараз вона його продає зі знижкою і оформлює заново, без помилок, і, певно ж, на українській. Але мені він так сподобався, що я <laughs> купила його, цей майстер-клас з помилкою. Вона, звісно, написала, де там помилка, щоб я її не повторювала. Тому я зараз розпочала саме з цього плюшу. І взагалі я побачила цього ведмедика і зрозуміла, що він для цієї пряжі. Але я чи не побачила в описі, чи Оля не написала, не знаю. Цей ведмедик на шплінтах. Шплінтів в мене нема. Але, знаєте, вони продаються тут в магазині, я їх бачила. Але я не буду, звісно, цього робити, певно. Певно, не знаю. І, коротше, шплінти відміняються. І ось я розпочала в'язати лайфхак. Кого бісить, що плюш сипеться, припалюєте кінчик і нічого не сипеться. Ось так. І я спочатку почала в'язати гачком 1,2, але він, ну, я не скажу замалий, але трохи щось не те. І я зараз пробую гачком 2,5. Подивлюсь, як це піде, і вже виберу, яким гачком буду в'язати. Ну що, ось готова вже мордочка. Я тут намагалася пришити до вушок тканину. Там є така справа в майстер-класі. Дуже гарно виглядає з тканинкою тут. Тут і на ніжках, зараз, де вона? Ось тут на стопі теж тканинка. Але в мене погана тканина, вона дуже сатається, бачите як. І це неможливо пришити. Ну, може, можливо, хтось здібніше це може зробити, але не я. І в мене голка, ну, не дуже, дуже, не дуже, ось вона.
Голка не дуже тонка. Треба ще тонша для цієї тканини. Це якийсь льон, наче чи ні. Ну, коротше, вона дуже сатається. Був в мене такий шматочок. І ось так виглядає ведмедик. Я тільки що виклала в інстаграм фотографію, відмітила автора, і вона мені написала, що ніхто ще не в'язав його з плюшу. Ось так. Так що я буду першопроходець. І що хочу сказати по пряжі. Пряжа дуже гарна. Ось вона. Її можна розпускати скільки завгодно разів. Ну, я по 3 рази розпускала, і вона з ній нічого не трапляється. Так, вона трохи сатається на кінці, але якщо припалювати її, все гарно залишається на своєму місці. Тому, якщо десь хтось побачить таку пряжу, я раджу спробувати. Ще що хочу додати, ось нога, і мені, певно, не вистачить двох моточків по 50 грам. Я сподіваюся, звісно, вистачить, бо якщо я куплю ще один до в'язання, залишиться якийсь куций недолугий шматок пряжі, куди його дівати потім не знаю. Ще одне я купила ще один майстер-клас на брошку. Але там треба гачок 1,25, такого в мене нема. В мене максимально мінімальний <laughs> це 1,5. Тому я не знаю, чи спробую тим, що є. Ну, купляти такий малий, я не знаю. Це якщо я буду в'язати ті брошки на постійній основі, то можна купити. А так, навіть і не знаю. А майстер-клас, здається, Лукошкіна. Лукошкіна, так. Потім теж буду починати в'язати. Це кінець. Бачите? Кінець. Ось на цьому закінчилась моя іграшка. Залишилось от стільки пряжі. Реально, я думала, в мене не вистачить, але дякувати мені вистачило. Дякувати цій пряжі <laughs> мені вистачило. Тому що, ну, купувати ще один моток для закінчення мені дуже не хотілося. І ось на останньому рядку сталося ось таке. В мене часто ці гачки з пластиковими ручками ламаються ось в цьому місці. Це стосується тюліп. І, як бачите, китайських гачків теж.
Так, пряжа ось така. 50 грам, метраж невідомий, вельвет, і це румунське виробництво. Я можу порівняти цей вельвет з вельветом від YarnArt. Я фізично не можу цього зробити, але отак по пам'яті він ну, точно такий, по товщині. Тобто, може, і метраж буде такий же самий. Я пам'ятаю, що YarnArt вельвет я в'язала гачком 1,9 і було так дуже туго. І ось цей теж пробувала 1,9 в'язати. Ну, було можливо, але не дуже зручно, тому я обрала ось цей. Тому можу зробити висновок, що цей вельвет, ну, дуже схожий. І на ведмедя в мене пішло два мотки такої пряжі. Ну і кульмінація цього всього — це є сам ведмедик. Ось такий він вийшов. Я йому почепила стрічечку червону. Мені здається, це дуже <laughs> прикольно вийшло. В майстер-класі всі частини тіла йдуть на шплінтах. В мене, звісно, шплінтів не знайшлося. Я чомусь вирішила, що вони продаються в магазині для хендмейду. В мене чітка картинка в голові, що вони там були, і я на них дивилася, і ще відмітила, що вони дуже дорого коштують. Але чи то було не те, чи я собі щось вигадала. А я можу. Тому я як вийшла з ситуації за допомогою гудзиків. Я не знаю, чи знаєте ви такий метод кріплення частин тіла. Гудзик всередині, наприклад, ноги, всередині з цієї сторони тіла, і все це кріпиться надійно ниткою капроновою. Я використовувала таку капронову нитку, яку неможливо взагалі порвати. І ось отримала травму, в мене там така <laughs> діра в пальці, тому що я дуже сильно затягувала цю капронову нитку, і вона мені порвала палець. Цей гудзик маленький, він підходить для рук і ніг, але для голови він замалий. І що вийшло, що все ж таки капронова нитка – це нитка. Як її не затягую, вона все одно трохи буде розтягуватись, тому вийшло так, що голова в нього нестабільна. Якщо його посадити, то він буде сидіти, ну, все нормально. Для гри ось конкретний ведмідь, я думаю, ні. Бо ця голова взагалі може отак от на бекрень лягти і все. Тому Хто надумає купувати майстер-клас, це майстер-клас Ольги Повзун. Коли купувала, я не знала, що він на шплінтах, може, я неуважно дивилась. Але мені б хотілося спробувати зв'язати цього ведмедика саме зі шплінтами. Нормально. Тому я раджу цей майстер-клас, вона буде його перевипускати українською і без помилок. Там є одна помилка, яку вона вказує при покупці. Всім вітанечка! В мене новий герой. Ось такий бурий ведмідь. Це насправді темно-коричневий. Історія створення цього ведмедика така. Макс захотів ведмедика, подивившись на попереднього героя, але меншого, і з цієї коричневої пряжі. І я якось так на швидкоруч зв'язала його, ну, так скажемо, фантазувала. Ну, є питаннячка в мене до нього. Я хочу якось так, ось так зроблю. По-іншому я б зробила зараз голову. Я не записувала, але так, приблизно я розумію, що треба зробити, щоб голова була не така видовжена. Тому, якщо я буду робити другого, то він вже буде трохи інший. І сьогодні теж я не переробила, а зробила оформлення ведмедику по майстер-класу Ольги Повзун. Ось фотографія. Я його зробила в такому, я не знаю, <laughs> цирковому образі. Знаєте, є такі вінтажні ведмедики. Ну, в моїй голові вони вінтажні. Може, вони і якісь зроблені в сьогоденні. Але ось є такі, можете в Пінтересті загуглити ведмедик, там, іграшка ведмедик, і вам виб'є багато з такими капелюшками і з комірцями. Я доробила цього ведмедика.
Це буде не Максиму, я виставлю його на продаж. Максиму він не підійшов, <laughs> сказав, що в нього задовга шия. Щось там ще в нього не так, чи ноги малі. Ну, коротше, іншого йому зроблю. А цього я одягла в таку кофтинку. Трохи не розрахувала, тому вона в нього не дуже, дуже не дуже. Але він прикольний. Звісно, наступного я буду робити трошки по-іншому, зміню схему. Я пам'ятаю її. Ну, плюс-мінус пам'ятаю. Знаю, що треба змінити. Мені не подобаються, до речі, ці очі, які з райдушкою. Не жахливі. Як вам? Ми з Максимом тут підійшли до старої церкви. Путівники кажуть, що вона якого 12-го сторіччя побудована. І ось там зараз, бачите, наче як фрески, які намагалися зберегти, обвели. Якось дивно.
Ой, еще одна. Знаешь?
Коротше, мені здається, що це не обвели, а навпаки їх видовбали з штукатурки старі якісь фрески.
Снимай бабочку лучше.
Ой, як. Але вона закрита, туди ні зайти, ні підійти, нічого такого.
Снимай бабочку.
Не зрозуміло, можемо ми піти в ліс чи ні. Написано, що огляд лісу заборонений і на велосипеді, і на машині. Іначе просто так ходити не можна. Коротше, не знаю. Але ми не підемо. <laughs> Страшно все ж таки. Хоча люди живуть ось одразу тут. Вон там гора, ліс, все. І нічого. Ніяких пасток для ведмедів в них нема. Значить, ведмедів нема. Тільки собаки в них тут живуть. Я хочу туди. Ось туди до лісу. Дивіться, яка гарна там поляна. Невідомо, як туди підійматися. Чи безпечно, чи що. Але так гарно там погуляти, фотки, які б гарні були. 28 березня. Що коїться? Я сподіваюся, нам санчата не знадобляться більше. Ух, як ще й завива.
Тільки що із нори вилізла собака. Це собака, яка живе в норі під деревом. Їх там декілька на цьому пагорбі живе. Я не думала, що це вони риють нори. Там їх видно іноді під деревами. І виявляється, це собаки роблять. Білок тут нема, але карпатські собаки є. Що я тут затіяла? Рік пройшов, як я мріяла <laughs> зробити вареники. І ось вони. З картоплею і капустою. Слава Україні!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every